Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. Ми розпочинаємо наш черговий інформаційний тиждень на календарі 8 грудня, понеділок. І ви знаєте, ми щодня говоримо те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, будемо сьогодні говорити про ситуацію на фронті. Звісно, що будемо обговорювати і політичні новини. Олександр Коваленко, політичний та військовий оглядач інформаційної групи «Спротив», буде сьогодні моїм гостем. Пане Олександре, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю, доброго дня.
Так, хочу розпочати із ситуації на фронті. Весь минулий тиждень всі активно обговорювали ситуацію на Покровському напрямку і не тільки, тому хочу її продовжити і розпочати відповідно з цього. Угрупування військ «Схід» повідомляє про те, що у Покровську наразі тривають пошуково-штурмові дії, що сили оборони ліквідують противника в міській забудові. Тим часом у Мирнограді українські підрозділи тримають оборону і нищать ворога на підступах до міста. Також у зоні відповідальності групування військ «Схід» російська армія продовжує нести найбільші втрати. І от, зокрема, стосовно попередньої доби, то йдеться про те, що наші захисники ліквідували 431 окупанта. Так повідомляють в командуванні. Стосовно Гуляйпола, минулого тижня полковник Манько дав інтерв'ю для «Української правди», і він сказав, що ситуація навколо Гуляйполя поступово загострюється, що там на день відбувається по 20-40 боєзіткнень, але оточення українських частин в цій ділянці відсутнє. Пане Олександре, про те, що можемо говорити, зберігаючи так інформаційну тишу, яка зараз ситуація на фронті, що відбувається, зокрема, на Покровському напрямку, де ситуація найскладніша і чи можемо ми говорити, що вона навіть десь є критичною?
Ну, по лінії боєзіткнення майже по всій лінії фронту досить складна ситуація. Якщо ми говоримо про окремо взяті напрямки, такі як Покровська, навіть скажу так, Покровсько-Мирноградську агломерацію, то це вже було б коректніше говорити, оскільки бої відбуваються і не тільки в Покровську, вже в самому Мирнограді, в південній частині міста, де росіяни намагаються обійти терикон Димитрова, саме в районі шахти Димитрова. І це якраз південна частина міста, яка може бути найближчим часом повністю відрізана від центральної та північної. У Мирнограда досить така незручна, скажімо так, у нього таке незручне таке положення. І якраз росіяни намагаються зараз з виходом через село Козацьке, а також через річку Сінна, вони намагаються повністю перерізати от зв'язок південних районів міста по вулиці там Постишева, там далі Сірова і колишня вулиця Толбухіна, яка веде безпосередньо на сам центр міста.
То вони будуть намагатися перерізати саме ось в цих перехрестях. На жаль, це негативна тенденція, оскільки це дозволить росіянам в районі Мирнограду закрити одразу велику кишеню, яка довгий час контролювалася силами оборони України. Це починаючи від Гнатівки і до самого Козацького, тобто Сухий Яр, Лисівка, Новопавлівка. Тобто ця велика кишеня, вона буде повністю закрита таким чином, якщо росіяни візьмуть південь Мирнограду під свій контроль. А в Покровську бої переважно ведуться вони вздовж залізниці. А це якраз та локація, через яку вони намагаються прорватися в північну частину міста. Північна частина міста знаходиться під контролем Сил оборони України за виключенням невеликої ділянки в районі вагонного депо, де росіяни мали можливість вийти на вулицю Івана Мазепи та Української Берегині і наблизились до промислової зони ПРАТ КДЗ. Вони не можуть зараз ПРАТ КДЗ взяти під свій контроль, і тому вони намагаються по Полтавському провулку вийти, знову ж таки, зробити собі там такий плацдарм для накопичення якраз в цьому трикутнику Українська Берегиня, Полтавський провулок та вулиця Івана Мазепи. І не стільки, щоб взяти під контроль вже КДЗ, бо вони не люблять, якщо чесно, бої в промислових зонах, це не їх коньок. А вони намагаються вийти на мікрорайон Дінос, щоб почати інфільтрацію вже безпосередньо в цьому мікрорайоні. І основні боєзіткнення, які відбуваються, відбуваються саме в цих локаціях. Загально можу сказати, що зараз найбільш жорстокі бої, найбільш інтенсивні бої міського типу якраз в Мирнограді. В Покровську більш все контрольовано, відбувається дистанційно, і групи зачистки, вони більш системно так працюють. А росіяни, вони не намагаються нав'язувати стрілецькі бої в міських умовах, вони продовжують тактику інфільтрації. А от якраз в Мирнограді вони нав'язують навіть стрілецький ближній бій, і дуже багато саме боєзіткнень, прямого контакту, а не за допомогою там FPV-дронів і так далі, або вже коли група зачистки виходить, щоб зачистити ту ділянку, де відбувалося вже ураження іншими засобами ураження. Отже, приблизно ситуація така. В Гуляйполі, на Гуляйпільському напрямку дійсно ситуація погіршується, хоча, давайте так будемо відвертими, куди ще гірше. От, вона там ніколи не була позитивною, оскільки те просування, яке відбувалося останні півроку в Запорізькій області, ну, м'яко кажучи, назвати це якось там стабілізацією чи зупинкою ворога, чи щось контрольованим я не можу, наприклад.
Угу.
А росіяни зараз починають процес інфільтрації своїх диверсійних груп. Ну, вони не починають, вони вже його розпочали, вони вже його ведуть, а саме безпосередньо в Гуляйполе. І окрім цього, вони виконують паралельно другу задачу – це вихід на лівий берег річки Гайчул. Для них є задачею це вихід на лівий берег річки Гайчул, повний, а перерізання траси Р-85, яка з'єднує між собою Гуляйполе та Покровськ в Дніпропетровщині. Хоча ця траса, вона вже знаходиться під вогневим контролем, тобто там вже літають російські FPV-дрони як у себе вдома. Тому я думаю, що буде серйозною проблемою найближчим часом те, що вони вийдуть якраз до річки, але ще гіршою проблемою стане, якщо їм вдасться її форсувати.
Угу.
А тоді вони будуть мати можливість по гирлу річки спуститися вниз на південь і тиснути на Гуляйполе одночасно не тільки зі східної сторони, тобто з лівого берега, а ще й з правого, тобто з півночі на саме Гуляйполе. Якщо тиск буде відбуватися тільки зі східної сторони, у Гуляйполя є всі шанси перетворитися на досить такий серйозний бастіон, якщо все буде зроблено правильно, звісно ж, в питаннях оборони, перетворитися на бастіон, який неможливо буде росіянам прорвати. З іншого боку, якщо вони форсують Гайчул і зможуть тиснути на Гуляйполе одночасно ще й з півночі, на жаль, тут висновки їх не треба було якось пояснювати, так вже все зрозуміло.
Угу. Угу. Дякую, Олександре. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи є передумовою, що Росія найближчим часом може проводити мобілізаційні заходи, зокрема, знову ж таки, не знаю, всеосяжну мобілізацію або ж частково? Чи вона відбувається постійно на Росії?
Ну, мобілізація добровільного характеру, вона відбувається постійно. Тобто це те, що по контракту.
Угу.
В них на сьогодні показник на місяць десь приблизно 30 тисяч. 30-35 – це максимум, ну десь до 30 тисяч вони мають, їм цього недостатньо. З урахуванням їх втрат це майже компенсує їм втрати. Окрім цього, чим вони займаються? Це масштабування рекрутингу в країнах третього світу. Це Африка, це Центральна Азія, інші країни.
Угу.
Вони масштабували цей процес, він відбувається в них постійно. І вони ще отримують відповідну кількість найманців з інших країн. А це дуже цікавий такий елемент, це переслідування так званих, на Росії їх називають, це натуралізовані громадяни. Це мігранти, які приїхали з інших країн, там Таджикистан, Киргизстан, Казахстан, і отримали громадянство Російської Федерації, паспорт. Їх одразу починають за ними полювати. Російські це виконують цю задачу не їх військкомати, а слідчий комітет. Цим займається слідчий комітет. І Бастрикін там навіть час від часу він звітує, скільки мігрантів вдалося відправити в зону бойових дій. Останній звіт був, якщо я не помиляюсь, в травні, і тоді було 30 тисяч відправлених в зону бойових дій з початку 25-го року, і приблизно загальна кількість арештів 80 тисяч. Тобто ми можемо говорити про те, що кількість відправлених в зону бойових дій таких натуралізованих громадян будуть перевищувати на кінець 25-го року 50 тисяч, це 100%. Далі це робота з резервістами. Зараз з резервістами займаються в плані розміщення їх по зонам, де треба там підвищена охорона якогось критичного об'єкту і так далі, і таке інше. Найцікавіше в їх обов'язки входить це проведення таких дій на території Російської Федерації. Територію Російської Федерації вважають вони не тільки Крим, а й Херсонщину, Запоріжчину, Донеччину і Луганщину. Тобто чотири ці області вони можуть там виконувати тилові функції. Якщо вони їх будуть виконувати, це розвантажує ті війська, які виконували ці тилові функції. Тобто вони таким чином компенсують нестачу також ресурсу. Ну і найцікавіше, це те, що можна назвати російською загальною мобілізацією, але дуже цікавому гібридному форматі. Це цілорічна мобілізація. Те, що було впроваджено цього року, проведений законопроект через їх Госдуму, зараз це вже закон, що кожного місяця відбувається мобілізація, і фактично про що йдеться? Йдеться про мінімум 500 тисяч строковиків, які зможуть протягом 26-го року мобілізувати. Мінімум 500 тисяч. Найцікавіший інший момент. Дуже часто ми це чуємо, що строковик не може знаходитись в зоні бойових дій і так далі, і таке інше. Хоча вони знаходились там, вони там з'являлись час від часу. Не масово, але це явище було. Тим не менш, від строковика до контрактника один крок. Це підписання контракту. Здійснити це, як робиться це в російській армії, це морально-психологічний тиск, інколи навіть фізичний тиск по військовим частинам старших офіцерів.
Але цей тиск, він не працює так, як треба російському командуванню. Так, воно є, це відбувається, підписання контрактів, але в наступному році через ту ж саму Госдуму буде проведено законопроект, який по своїм обов'язкам російських строковиків дорівнює до контрактника. Тобто, фактично, якщо підіймається питання захисту батьківщини, то вони дорівнюються до контрактника. І знову ж таки, які області вони вважають за своєю цією зґвалтованою конституцією російськими? Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська. Тобто вони будуть туди відправляти контрактників, строковиків, і вони будуть виконувати відповідні. Можливо, в Чернігівській області, Сумській, там, Харківській ми їх не побачимо. Але по цим чотирьом вони будуть в наступному році повне право використовувати строковиків.
Угу. Олександр, на початку нашої розмови все-таки був більший акцент на тому, де зараз на фронті найзапекліші бої, ви, зокрема, про це розповіли. А чи можемо ми обговорити іншу сторону медалі і де зараз ситуація найбільш стабільна і найбільш, знаєте, найбільш тиха, якщо так можна сказати?
Більш контрольовано це Херсонщина, це Дніпро, лівий правий берег.
Угу.
Тобто там все стабільно, там група військ Дніпро намагається постійно висадити своїх суїцидників на островах, ми їх на цих островах знищуємо. А час від часу доводиться також зачистки проводитись, але ситуація там більш стабільна. Вона стабільна та контрольована. Я б навіть сказав би так, прогнозована.
Угу.
А така ж сама ситуація на Сумщині, вона більш прогнозована та стабілізована. Хоча були такі передумови, ну, були такі прогнози, що до кінця року взагалі Сумщину можуть зачистити від російських окупантів, але, на жаль, цього не сталося. Третя зона, яку, ну, я можу назвати, яка більш-менш стабілізована, це Куп'янський напрямок, Куп'янськ. Як би дивно це не лунало, бо Герасимов Куп'янськ уже двічі захопив та тричі оточив, але, тим не менш, Куп'янськ – це більш стабілізована, там більш стабільна ситуація. Там росіяни, вони ізольовані в самому Куп'янську, заблоковані, там відбувається дистанційна зачистка і фізична зачистка. І тут можна сказати про те, що так, контролюється ситуація. Тому я б назвав би це от якраз Херсонщина, Дніпро, а це Куп'янськ і це Суми, Сумська область. Хоча це не полегшує життя, наприклад, самим сумчанам, бо по Сумам прилітає, це терор постійно виведений в системну роботу, яка відбувається по Сумам, який відбувається по Харкову, який відбувається по Херсону, який відбувається по Чернігову і так далі, і таке інше. Тобто Усі міста, до яких вони можуть дотягнутися, вони використовують цю можливість, щоб тероризувати цивільне населення.
Продовжуючи тему фронту, з'явилася інформація про те, що чеська оборонна компанія LPP має поставити Україні крилаті ракети з дальністю 680 кілометрів. Вище згадана компанія зараз готується розпочати серійне виробництво цієї своєї нової крилатої ракети «Нарвал», якщо я правильно її озвучила, ну і планує випускати сотню одиниць щороку впродовж перших 2 років. І проте перед повноцінним серійним виробництвом компанія хоче отримати сертифікат перевіреного в бою, ну і відповідно згодом поставляти такі ракети Україні. Пане Олександре, на вашу думку, наскільки це буде впливати на поле бою, наскільки загалом може змінити ситуацію, чи може взагалі?
Нам потрібно все, що є, все, що нам можуть запропонувати, все, що дають, я навіть сказав би так, все, що дають, все беремо, а там далі вже будемо розбиратися, що з цим робити.
Угу. Угу.
Але з ракетами ось який момент. Ну, сотня на рік – це замало. Я розумію, що це тільки початок серійного виробництва, але якщо ми говоримо про сотню на рік, то це точно йдеться про більш такий високотехнологічний процес виробництва. Отже, питання собівартості. 680 кілометрів, так, непогана відстань, але наш Нептун, дальній Нептун, він літає вже на 1000 і трохи більше, аніж на 1000. І тут питання в собівартості, чи потрібно нам закуповувати, ну, окей, отримати для того, щоб перевірити в бою, можливо, але чи потрібно нам це закуповувати, якщо ми можемо ці гроші інвестувати в розвиток нашої лінії виробництва для нашого Нептун-Д. Окрім цього, ну, 680 кілометрів, наприклад, Фламінго не здивують з її 3000. Чим може здивувати, не знаю. Можливо, бойова частина, як у Фламінго, то на 150, але ні, навряд чи. Собівартість, ну, Фламінго – це мобілізаційна ракета, її собівартість десь приблизно 250 тисяч доларів. Тому вона досить дешева. Томагавк, наприклад, це 1,5 мільйони, але Томагавк – це високотехнологічна ракета. От у чому різниця. Тобто, чим вона може нас зацікавити, ця ракета? Що вона нам дасть, вона таке, чого в нас нема, при цьому, щоб ми ці гроші не інвестували в розвиток наших ракетних програм, а от якраз зосередились ще на цій ракеті. Я маю на увазі тих ракетних програм, які в нас вже існують. Той самий Нептун, ті самі Фаєрпойнти різного типу. Отже, ну, питання таке дискусійно, але знову ж таки, все, що дають, ми все беремо. Я ж про що ще з 22-го року говорив, Навіть коли нам передають стару радянську техніку, або сучасну там якусь західну, або стару західну з складів, завжди можна знайти, що з нею робити. Кожного з цього типу техніки. Головне це зробити правильно, а не відправляти там, наприклад, якийсь картонний танк на лінію боєзіткнення на передову, де для нього кожен FPV-дрон – це як смерть, це як вирок. Отже, ну, є ось такі різні моменти. Тому побачимо, як воно буде працювати.
Дякую, Олександре, за вашу аналітику. Будемо ще неодноразово з вами зустрічатися на наших ефірах і обговорювати найактуальніші новини. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Ну, звісно, що підписуйтесь на наш YouTube, якщо ви раптом цього ще не зробили, підтримуйте Збройні Сили України і обов'язково бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.